У селі Підбереззя на Горохівщині сталася серйозна аварія. Зіткнулися два легковики. Зі слів очевидців, відбулося лобове зіткнення.
Зіткнулися два автомобілі, це Део, Альфа Ромео. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група. Попередньо є троє потерпілих. Всі обставини будуть відомі згодом.
Також, як повідомляють у місцевих телеграм-каналах, з одного легковика рятувальники деблокували двох чоловіків, деталі згодом. У Луцьку за вечір 10 липня сталися ще дві ДТП без постраждалих. Як повідомили в патрульній поліції області, на вулиці Дубнівській водій вантажівки «Вольво» з причепом, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі автомобілю «Фіат», внаслідок чого відбулося зіткнення. Ще одна ДТП трапилася на перехресті з круговим рухом вулиць Василя Мойсея та Шопена. Водій автомобіля «Тойота» не надав перевагу в русі автомобілю «Шкода», також сталося зіткнення. На щастя, внаслідок ДТП ніхто не постраждав, лише транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень.